Президент США Джо Байден неочікувано приїхав до Києва. Поїздку американського лідера не анонсували. двадцятого-двадцять другого лютого Байден мав відвідати Польщу. Відразу після появи президента США у столиці з'явилась офіційна заява Білого дому.
Коли Путін розпочав вторгнення майже рік тому, він вважав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пересилити нас, але він глибоко помилявся. За останній рік Сполучені Штати створили коаліцію країн від Атлантики до Тихого океану, щоб допомогти захистити Україну, надаючи безпрецедентну військову, економічну та гуманітарну підтримку. І ця підтримка триватиме.
Візит президента США викликав неабияке піднесення в українському політикумі та серед простих громадян. Київський безпековий форум, започаткований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», оприлюднив заяву, у якій назвав візит історичною подією. Натомість у росіян поїздка президента США в Україну викликала заціпеніння. Просто під час візиту Джо Байдена оголосили повітряну тривогу. У Білорусі злетів літак, який міг бути носієм ракети «Кинджал». Небезпеку американський лідер перечекав у Михайлівському Золотоверхому соборі. За повідомленням ЗМІ, після України Джо Байден рушив до Польщі. Варто зазначити, що за п'ятнадцять років це перший візит президента США до нашої держави. Останній такий візит наніс Джордж Буш-молодший у дві тисячі восьмому році.